Всім привіт! Ну от у нас погода вже кардинально помінялась, мабуть, як і скрізь в Україні, так і в нас на Чернігівщині, тут в Поліссі пройшли дощі, температура вже знизилась майже вдвічі від попереднього, то що була ще тиждень назад. Тому зараз вирішив, поки перед грибами коротенько зробити вилазку. Ось, взяв лопату. Зараз хочу знайти пару молодих ялин, можливо 5, десь так, не пару, а 5, можливо 10. Хочу посадити маленьку алею. Якщо вдасться знайти, зробимо корисну справу, тут розсадимо в лісі. Та й потім знову пошукаємо грибочків. Так що, кому цікаво, залишайтесь. Без грибів, я думаю, не залишимось, але поки таку справу зробимо. Так, ну от ми вже з собакою в лісі. Ялини посаджені. Тепер глянемо тут. Пройдемось десь вище. Потім спустимось трішки ще й до річки. Річка тут у нас недалеко. Та й побачимо, що можна буде знайти. До речі, сьогодні у нас 20 березня 2025 рік. Тож прямуємо. Зробили добру справу. Тепер ще пошукаємо грибочків. Я думаю, тут у нас зараз, в принципі, як і скрізь в Україні, майже цілий тиждень були такі добротні холоди. Якщо минулого разу було тепленько, то бачите, сьогодні знову я в таких от перчатках. Температура десь плюс 5, можливо градусів 6. Йде потепління, але воно не буде суттєвим, тому гриби, які минулого разу взагалі не було видно, вони при хорошій би температурі до доброго розміру підросли. Але все рівно зустрічаються такі от екземпляри. Глянь, такий красивий, добрий. І тут он, отака от ельфова чаша, хтось як називає. Класний? Ну, ще хтось. Будеш їсти? Ну давай. <laughs> Будеш їсти? Що то гризнула собака? Ладно, шукаємо ще. Та досліджує нові і нові горизонти. А в нас тут чергові знахідки. Такі також невеликі, поодинокі десь. Ну тут добряче снігу було. Це він буквально от вчора підростанув, десь іще бачив, але загубив. Дістав сухаря. Маня, будеш сухарь? Біжи, на. На. Не хочеш? Ну, потім з'їси, набігаєшся, будеш їсти. Ми прямуємо далі.
Що тобі все не сидиться, бігаєш? Бігаєш, бігаєш. Правильно, бігай, поки молода. Так. Ой. Невеличкий, бач? Невеличкий, Маня, невеличкий тут. Невеличкий ось якраз під тобою. От під тобою там. Так, ну а тут кращі екземпляри. Зрозуміло, що якби було тепло, то вони повиростали до хорошого розміру. Ну нічого, нічого. Дасть Бог, воно все буде добре. І з грибами буде добре. І інші справи у всіх налагодяться. Тому, ну а поки ці буду забирати. І зараз підемо ще трішки нагору. Хочу піднятися, подивитися, що там. Там може бути глива, бо колись я збирав, можливо, ще якісь екземпляри чисто залишилися. Побачимо зараз. Заради цікавості вийшов на гору. Думаю, ну треба і тут глянути. І от, подивіться, тут фламуліна вже пропала, а тут, о, така от малеча, вона вже не виросте, але є, подивіться, яка. Досиділа до березня. Тут глива. Я її зірвав, подивився. Глива була. Тут все попропадало, вон яка маленька фламуліна. Маленька-маленька. Бачите, зимові гриби залишились ось маленькі гливки, які не поросли. Ну а тут отаке добре сусідство. Ой, поки тут проберешся, ось вони, наші з вами саркосцифи. Одні гриби відходять, а інші вже починають повноцінний свій ріст. То будемо збирати те, що є. Отут тільки ми з вами дивилися саркосцифи, а тут подивіться ще що. О, глива така ще, що можна і її ідентифікувати. Ось. Подивіться. А це абсолютно нормально. Гляньте, яка глива. Ну, така темна, хороша. В будь-якому випадку будемо її забирати. Чудова знахідка. Навіть я не сподівався, що ще можна знайти. Будемо брати. Супер. Продовжую ходити тут на горі. Просто так от покажу, скільки тут було колись цієї фламуліни. Бачите? Все дерево, абсолютно все дерево було в цих грибах. Зараз от вони повисихали, такі от темні сліди, ви бачите, залишки цих грибів. Що ж, їхній сезон плодоношення закінчився.
От, але ще десь зустрічаються навіть і отакі от тут, в корях, до яких дуже важко дійти. Залишаються отакі от екземпляри. Бачите, видніють. Дуже важко мені сюди тут нахилитися, щоб прям повноцінно показати. Ось такі от маленькі грибки. Ще навіть такі в міру свіженькі, але дуже малі. Ще є. Зараз в селі активна пора, купа дома роботи. Плюс ще от пішов кленовий сік. Ну, хто дивився попереднє відео, бачив, як я там зробив на одному дереві, пропустив. А тепер он собака там, попили соку і будемо йти далі. Дуже солодкий, класний, цілющий сік. Так що, хто не знав, почитайте інформацію. Рекомендую. І смачно, і корисно. Спускаюся вже вниз. Там подивилися, що треба. Дещо знайшли. Так само невеличка тут фламулінка така, ледве-ледве така. А тут ще одна глива. Забирати я її не буду, вона вже такої собі кондиції. О, вже просто така, ну, зрозуміло, пропадає. І тут ще такі невеликі екземпляри. От, бачите, так вона і не виросла. Сезон пропала та й залишилась такою малою. Ну нічого, як знахідка приємно. Тут є невелика посадка з осиками. Вона туди тягнеться, переходить такий так само от хвойний ліс. Скоро будемо тут дивитися, думаю, днів за 10 будуть зморшкові. Ну а поки такі от якісь гриби, які пересиділи зиму. От такі от. Як вони називаються, я не знаю. Але такі, мабуть, навіть осінні гриби. Нехай йдемо далі. От зараз у таких місцях, тут, до речі, ще підійшов до річки. Тут біля лісу річка, думаю, ну піду гляну тут. І є. От улюблені їх місця. Тут просто їх купи. Але вже такі розтолочені, не знаю, може звірі бігають. Бачите? Тільки видніється. Тут, да там, тут, да там. Собака десь побігла. Вона, як то кажуть, свої справи. У нас свої. Ну і так от ходиш. Он, яка, подивіться, яка гарна. Он який чудовий екземпляр. Так.
І ось. Також великий. Якщо так от придивитися, то тут, то там, то тут, то там, бачите? Їх тут чимало. Ну, трішки підзбираю, але мало їх багато. Такі, які більше візьму, та й буде добре. Бувають і такі курйозні ситуації. Там походили, нічого особливо не знайшли. На такому пригорку у нас дуже горбиста місцевість тут в цій частині Чернігівської області, на північному сході. І знайшов я фламуліну. Знайшов я отут, на цьому пеньку, розказую, показую, потім дивлюсь, що камера якби була ввімкнена, але не ввімкнута була запис. Не ввімкнений був запис. А я знайшов ще, от дивіться, отаку от фламуліну. Ось. І отут прям взагалі такий, подивіться, який цікавий гриб. Тобто тут в нього такий ніби тут зверху ніби шапка одна, а так от воно вросло один в одний. Такі от. Так що такі ще є гриби. Бачите, то тут, то там. Зимові, з весняними. Та є. Тому забираємо і шукаємо ще, правильно? Каже, правильно, от в кого, каже. Не все йдеть на місці, то туди, то сюди, ото енергії. Нам би стільки тієї енергії. Так. Птахи так собаку цікавлять, туди-сюди дивиться. Тут вже починає, бачите, бузина по чуть-чуть. Самі ранні кущі прокидатися. А оце, мабуть, ми візьмемо на зворотньому шляху. Тут на пригорку. Отакі вже нормальні попідростали цибульки лісові або заячий часник. Отут видно, як вони зеленіють. Зараз десь більший кущ краєм-краєм обходжу. О, до речі, я Ого! Ого, дивіться, я просто побачив знизу часник. А тут подивіться, які гриби. Ого, яка чаша. Ну це взагалі рекордна. Реально йшов, думаю, за цим часником. Подивіться, які тут красені. А це що робиться? А це що робиться? Ну хіба не красені? На контрасті тільки. Та ти що, нічого собі. Ще й шишка тут лежить. Маня, не біжи, не біжи, бо зараз наступиш. Зараз наступиш. Будемо забирати цей часник. Ну то вже потім, щоб він, як кажуть, не пов'яв, так? А поки насолоджуємося такими грибами. І оці от будемо забирати. Прекрасно, прекрасно. Можливо, є сенс ще десь тут походити. Не все ж там внизу дивитися, де біля річки. В лісі потроху, потроху не прокидаються і птахи. Но в мене знову ж таки курйозна ситуація, ніби як то пороблено. Знову забув включити камеру. Ось на цій старій осиці. Подивіться, ще знайшов яку гливу.
Так, вона, мабуть, вже не дуже хороша, але забрати, щоб вдома показати можна. Щось таке сьогодні. Ні, думаю, знімає, воно не знімається. Але дивіться, які гарні гриби. Може, ще й хороші. Ну, то я вдома переберу, поки забираю. І шукаємо ще. Не все показую, як ми тут проходимо по цих таких ложбинах. Дуже багато нападаних дерев, важко проходити цими ярами, щоб досліджувати нові місця. Тому десь там збираєш, там збираєш, не все показую. Але ще, в принципі, плюс-мінус от якісь такі, де трішки більше, тому що гриба, наприклад, отаких от невеликих. Його предостатньо. Молоденький, свіженький, їх дуже і дуже багато. Але всі маленькі. А тут от краще, якраз от кращі варіанти такі от на пригорку, достатньо вологі. Світло тут постійно. І отакі, дивіться, які красиві. О, ще раз вам покажу. Хто не знає, не бачив, пропустив, як росте цей гриб. Всі ростуть на деревині, як гливи, як фламуліни. Отакі от вони. Ці перші гриби. Забираємо і прямуємо туди. Хто там побіг? Когось ми бачили, я не з тих. Хтось таки похрумтів, може лисиця, такий хрум-хрум-хрум, і собака так, видно, що насторожилась. Ну то хай, поки нас ніхто не чіпає, то ми ходимо також спокійно. От знову є грибки. В долоні назбирав. Чимало таких. От, так само, як і біля річки, дуже багато малечі. Ну там взагалі сотні грибів. Але там не цікаво, тому що, ну що, ти ходиш, дивишся одну таку от малечу, як тут. Бачите? Ці то можна забрати пару. О, тому що тут є варіант. От як, наприклад, ось. Варіант, що тут воно видніється? А ні, то він таки виднівся таким добротним. Зустріти більшого. І там он, дивіться, сидить. Он. І тут він не один. Он які. Он які. Зараз будемо ці забирати. Тут просто є можливість знайти більшого. Ого. Більшого. Бачите, по таких от ходиш місцях. І от вони більші є. Ось такий вже хороший. Тому що біля річки одна тільки малеча. Але все рівно будь-які гриби збирати приємно.
Так би мовити, в кожній справі є свій плюс і мінус. Ще раз покажу, яка тут горбиста місцевість. Одна гора, отака от улоговина. Туди пройшов, подивився, потім знову на пригорок ідеш, спускаєшся і дивишся тут. Тут, до речі, дуже волога. Вологи предостатньо. На відміну від інших частин України, то не знаю, на заході постійно ті дощі були, але на загал в Україні була безсніжна зима. І це, як кажуть, є великою проблемою для природи. Ну, а в нас ми були зі снігом тут на Чернігівщині, на півночі Чернігівщини. Тому і зараз, просто нам зараз не вистачає тільки тепла. Тому б ці гриби були більші. І зморшкові пішли. Ой, сюди впав. Ну, що, в принципі, от такі от варіанти, як тут. Бачите, ось гриби. Тут грибки. Їм ще не вистачає тепла. А так їх би було багато. І вже я ж кажу, що будемо проглядувати, можливо, десь будуть вже і зморшкові за тиждень, днів за 10, якщо буде плюс-мінус стабільна температура. Ну, а поки збираємо саркосцифу, як кажуть, чому, як кажуть, дуже раді. Бачите, які гарні, прекрасні. Ще трішки підзбираємо і будемо вже йти додому. Все продовжує крутитися на цьому місці, тому що куди не присядь, десь там розгорнув, там розгорнув. І є, і є гриби. Їх дуже багато. Кажу, що все воно на відео не покажеш. Ну, просто немає сенсу. Думаєш, туди подивився, а тут там відкрив десь листя. І от вони скрізь. Їх отаких просто сотні. Вони дуже маленькі, так вони на камеру не дуже виглядають. Але то тут, то там, то тут, то там гриби є. От таке. Ну і прекрасно, що є. Дай Бог, щоб у вас були. Я думаю, де моя собака ходить? А вона тут помітила, мабуть, старі нори. Попередній раз я показував тут. Ну, ми, якщо пройти туди метрів 400 нори були. Правда, один там чоловік написав, що то, можливо, борсук. А я то думав, що то... Маня, йди сюди, глянемо. Ось вона знайшла. Ага, ось нора. Ось нора. І отут буквально метрів за 3 наступна. Угу. Так що тут багато таких дірок. Біжиш? Біжи, глянь. Вже притомилася собака, і я притомився, тому зараз дозбираємо трішки кропивки, часничку і будемо йти додому.
Так? Боже, собака, яка брудна, скільки тебе чистити прийдеться, мити. Собака десь мотається. От, біжить. Так, тільки не пихани, не пихани, молодець. Біжи гуляй, біжи, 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 біжи. От. Сьогодні ось стільки ми назбирали. Гриба, в принципі, достатньо. Бачите, траплялися гливи і фламуліни. Ну і куди ж без неї саркосцифа. Зараз у нас там нанизу цибулька. Підзбираємо, кажу, ще трішки. Трішки чого ми підзбираємо? Крапивки, так? І все буде, як кажуть, в повному комплекті. Собака вже набігалась, брудна, втомлена, але то таке. Це якась приємна втома. Тому я кажу всім дякую за увагу. Зустрінемось у наступних відео. Наступні відео, я думаю, будуть, вже будемо шукати якісь. Що ми будемо, Маня, з тобою шукати? Зморшкові, так? Можливо, цей. Так що всім щастя, здоров'я і всім па-па. До наступних зустрічей. Ходіть до лісу, перевіряйте свої місця і будете так само з грибками. Так, будуть з грибками люди.